Бажаю здоров'я! У цьому відео у нас буде огляд ліхтариків, причому дуже цікавих трьох ліхтарів від компанії Fenix та ще шкарпетки, в яких можна ходити просто у воді по щиколотки, нічого з вами не буде. То почнемо ми з першого ліхтаря компанії Fenix. Це у нас модель HP35R SAR. Дуже потужний, і ми прямо зараз от робимо розпаковку його, як він виглядає. То у нас у комплекті ми бачимо сам ліхтар, до нього йде акумулятор. Тут є ще кріплення для дротів. Також у нас є кабель для зарядки акумулятора. Та це, я так розумію, ще один додатковий шнур для акумулятора. То давайте зараз, як він працює. По-перше, треба встановити сам акумулятор. Він дуже просто, бачите, раз, защолкнувся і втикається ось сюди. Особливість в чому? По-перше, це у нас такий вогнетривкий матеріал. Правда, не знаю, для чого він вогнетривкий, бо якщо ви будете горіти, то вже все одно, який він вогнетривкий. Але, як каже сам виробник, то вогнетривкий матеріал, оця резина, бачите, і вона дуже якісна. Також він з таким акумулятором, дуже міцний акумулятор. І крім того, що він запитує основний фонарь, у нього тут є кнопочка отака. Ми її нажимаємо, притримуємо, і у вас на потилиці він або моргає, або горить. Ну, це потрібно, я так вважаю, якщо ви їдете там на мопеді чи на велосипеді, то ззаді у вас це додатковий такий ілюмінатор, щоб вас бачили. А так цей саме ліхтар предназначен саме для пошуковців, для спелеологів, тому що тут дуже міцні лампи стоять, тут світлодіоди, їх тут три. Тут два світлодіода, це тепле світло, і один самий міцний – це біле. І вони вмикаються по черзі. От бачите, тут теж дуже просто вмикається. Один раз ви клацаєте, у вас іде тепле світло, далі ще додаткове біле, і можна просто біле зробити. Ну, я ще покажу, як він у темряві працює. Тестуємо уночі. Перший режим – це у нас чисто йде білий. Ось він, бачите, як світить. Пум-пум-пум.
Смотри, какой луч. Чик. Так, это у нас обычный. И это все. А так він отак надягається. Опачки. Він регулюється, бачите? От, допустимо, ми його там включимо. І він регулюється. Можна під ноги світити, можна вдаль. І ще прикол в тому, що він світить на дальність 450 метрів. А якщо ви щось візьмете у руки, отак, щоб почитати у темряві, він автоматично знижує свою міцність для того, щоб, якщо ви бумагу тримаєте, щоб із-за такого яркого світла вона не загорілась. Ну, так виробник каже, що так воно регулюється. Наступний ліхтар для огляду у нас GL19R, теж фірми Fenix. Ми його розпаковуємо, як він тут виглядає в упаковці. Ось якісна упаковка у нас іде. Витаскується. Чик. У нас тут ми бачимо дрот йде для зарядки. І сам ліхтар. Це не простий ліхтар. Цей ліхтар спеціально розроблений для пістолетів. Це тактичний ліхтарик. Ну, зараз для того, щоб він працював, потрібно тут запобіжник брати, для того, щоб коли ви його там купите чи ще щось, ось отакий, ви його дістаєте, закручуєте. Чик. Все, він повністю готовий. Тут є у нас кріплення для пістолетів Glock та на планки Пікатінні. То він, ну, не тільки для пістолета підійде, а якщо Пікатінні у вас знизу там автомата, то ви можете його прикріпити. Я ще покажу, як він на сам пістолет кріпиться. І він, що в ньому гарно, те, що, по-перше, він водонепроникний, ударопрочний, у нього світло йде 1200 люмінів, б'є дуже далеко, і він миттєво включається. Тут, бачите, такі механічні ось такі дві штучки. І ви просто, якщо достаєте пістолет, ви раз, хоп, і він вже працює. Убрали. Треба раз, раз. Це все відбувається, коли ви дістаєте пістолет і просто іншою рукою раз, і він вже працює. Показую, як надягається цей ліхтар саме на Glock. Ось ви на салазки отак його Раз. І тут зажимається. Все. Він чітко стоїть у руці. І якщо вам потрібно ввімкнути ліхтар, все тут швидко. Він нажимається і включається. То він легкий, головне. Ну, це для того, якщо десь іде зачистка якась у будівлі, і саме зручно використовувати пістолет, то ви можете включити або не включати його, а якщо там є супротивник, ви просто включаєте для того, щоб його засліпити. Гарний, гарний дуже ліхтарик. Третій ліхтарик у нас теж фірми Fenix іде LD15R. Його міцність 500 люмінів. І зараз ми подивимось, що це за ліхтарик такий. Теж ми робимо розпаковку його. Що тут у нас у ньому? Так, по-перше, ви бачите дріт для зарядки, інструкція. Тут у нас мішечок навіть є. Це у нас ще додаткові резинки. Це де акумулятор вставляється. Ну і сам ліхтар. Сам ліхтар. Ну, для того, щоб його запустити, потрібно теж тут витащити запобіжник. Запобіжник ми витаскуємо ось такий. Так. Закручуємо. І він вже готовий до використання. Він, як ви бачите, дуже маленький. Одна кнопка тут, і у нас тут світодіоди. Ми нажимаємо, притримуємо, у нас біле світло йде. Ще раз притримуємо, у нас йде червоне світло. То цей ліхтар підходить не тільки військовим, а й цивільним. Зараз світло вимикається по всій країні, і всі кажуть, там не вистачає ліхтарика для того, щоб дійти додому. То оцей малесенький ліхтарик дуже гарно світить і довго тримає саме заряд. А для військових важливо те, що тут є червоне світло. Ви знаєте, що у темряві, якщо далеко хтось там слідкує там за вами, а ви підсвічуєте собі під ноги червоним, то він вас не побачить. То от такий гарний дуже ліхтарик саме для усіх.
І ще один девайс від компанії Atlant Market. Нам прислали отакі шкарпетки компанії DexShell. Я вже робив у тому році огляд на них. Хлопці дуже задоволені. В чому тут прикол? Такі шкарпетки, вони єдині. Ну, я більше не бачив виробників, щоб саме з такими властивостями. По-перше, це шкарпетки, вони різних розмірів йдуть, і вони тут три шари в них. Перше, це внутрішній, для того, щоб було тепленько і він на дотик дуже приємний. Другий шар всередині йде, який не пропускає вологу. І зовнішній шар це від того, щоб зносостійкість була дуже гарною, то ви їх не порвете, не пошкрябаєте. Тут, як бачите, тут немає навіть швів взагалі. Тобто така технологія цих шкарпеток, що швів немає. І, ну, я вже показував і тестував їх з водою, але можу показати ще раз. От ми взяли серветку, зараз запихуємо її всередину, ось на носок. Ми взяли з собою воду, і зараз я вам покажу. Ось, бачите, ми виливаємо сюди все. Ну, як ви бачите, вода скатується. Я не бачу, щоб вона там впитувалась у саму шкарпетку. Ми зараз дістаємо серветку. Як ви бачите, вона повністю, повністю суха. Повністю. Дуже якісні шкарпетки, саме не тільки для військових, але хто там на рибалку, туризмом займається. Це демисезонні шкарпетки. Не треба думати, що ви взимку при мінус 40 їх одінете і ви не замерзнете. Ні, їх властивість для того, щоб вологу не пропускати. То якщо ви там вранці там роса чи сніг там мокрий, і ви через ботинки вода вливається, то ваші ноги будуть сухі. То дякую за такі девайси, це все ми передаємо нашим хлопцям. То дякую за таку посилку.
Вони дуже корисні речі, так, вони там є не дешеві, є дешеві, але для хлопців тут на фронті кошти не мають значення. Потрібно, щоб саме вироби ці були дуже якісні і працювали у любу негоду. А до негоди у нас додаються ще бойові дії. І ми ще перевіримо, як це працює саме на нулі у хлопців, воно все буде працювати. І дякую усім, хто передає нам такі посилки. Я звертаюся до усіх виробників, хто хоче, щоб ми показали, що ви там продаєте чи виготовляєте, присилайте. Ми зробимо огляд, а те, що ми оглянемо, ми віддаємо на фронт. І нам гарно, і вам гарно, і наші глядачі бачать різні класні девайси. А ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!